Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили, але ви вже бачите, що з нами на зв'язок вийшла Олена Щербан, заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції. Вітання, пані Олено, дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися сьогодні.
Доброго дня.
Пані Олено, з вами хочемо обговорити декілька тем і, зокрема, розпочати із законопроекту номер 9165, який днями прийняла Верховна Рада. І, зокрема, я так розумію, що там йдеться про те, що відтепер українці самі зможуть обирати, на що спрямовувати кошти регіонального розвитку. Так? То чи можете нам трішки розповісти суть цього законопроекту і яким чином українці матимуть можливість визначати, на що спрямувати ці кошти?
Власне, суть законопроекту зводиться до того, що в державному бюджеті і, власне, завжди кожного року закладаються кошти в так званий фонд регіонального розвитку, і він передбачає реалізацію певних, в першу чергу, інвестиційних інфраструктурних проєктів у регіонах, на які виділяються кошти. Систематично проекти в кожному регіонах були предметом інтересів певних груп, в тому числі народних депутатів, представників тих чи інших регіонів, які представляли, власне, і намагались просувати якісь ініціативи, завдяки яким і просували себе в таких регіонах і рекламували себе, власне, просуваючи і надання коштів, і, власне, використовували це під час своїх передвиборчих кампаній. Законопроект насправді передбачає просту річ. Він говорить про те, що кошти в цього фонду будуть спрямовуватися, власне, в регіони, визначає регіони, перелік регіонів, на які ці кошти будуть розподілятися. 50% це Автономна Республіка Крим, власне, Київ та Севастополь. Ми розуміємо, що ці регіони зараз окуповані, але тим не менше все буде залежати від того, як буде відбуватись там ситуація на війні. І також інші 11 регіонів, 50% цих коштів, і вони будуть розподілятись порівну між кожним регіоном. Але ключове, власне, в законопроекті це те, що будуть розроблятися певні інфраструктурні проекти, які будуть подаватись і буде розглядати початково комісія, утворена міністерством власне, відновлення, і в подальшому, коли такі проекти інвестиційні, інфраструктурні пройдуть первинний відбір, Власне, який проект буде фінансуватися, будуть вирішувати громадяни. Вони зможуть це зробити в досить простий спосіб через додаток «Дія», власне, за місцем свого проживання підтримати той чи інший проект, і, власне, це голосування і буде визначати те, який врешті проект переможе і який проект буде реалізований в тому чи іншому регіоні за ці кошти. Там також говориться про те, що регіони повинні в розмірі щонайменше 10%, якщо це області, профінансовувати зі свого бюджету такі проекти, решта будуть, власне, фінансуватися з цього фонду. Якщо це місто Київ, то, власне, місто Київ повинно буде забезпечити щонайменше 25% фінансування таких проєктів. Але дійсно це чи не вперше такий інструмент загальнодержавного рівня, коли через допомогою електронних засобів громадяни можуть, власне, голосувати прямо за те, що в їхньому місті, регіоні потрібно відновлювати в першу чергу. Тому це такий цікавий інструмент, і я впевнена, що він, по-перше, позбавляє багатьох корупційних ризиків, які існували під час розподілу коштів раніше, оскільки до цього дуже багато таких реалізацій проєктів закладалося, власне, в бюджет безпосередньо, і тоді органи виконавчої влади, так само парламент мав більше сили і повноважень розподіляти витрати таких коштів, але тепер, коли це буде здійснено за відкритим голосуванням громадянами, звісно, це такий більш спрямований на людей проект, коли люди зможуть самі приймати фактично рішення і голосувати за те, що є більш пріоритетним для них в конкретному регіоні місцевості.
Пані Олено, то жодних ризиків ви тут не бачите? Чи є, нема ризику, наприклад, такого, що за цей проект може проголосувати хтось з іншого регіону, чи загалом вся Україна зможе, чи там буде якось має це визначено, що це саме на ту область, чи на той регіон, на те місто, і саме там зможуть проголосувати мешканці?
Насправді, на сьогоднішній день ризиків в тому, як буде відбуватися відбір, я думаю, найменше, оскільки ми вже неодноразово і досить довго користуємось додатком «Дія», багато хто вже брав участь в голосуванні, і, в принципі, це відбувається досить просто, і система дозволятиме голосувати тим людям, які зареєстровані або які є внутрішньо переміщені і зареєстровані в певному регіоні. Так, вони зможуть голосувати і, власне, за допомогою певних там технічних засобів дуже легко перевірити, хто проголосував і чи дійсно ці люди зареєстровані в цьому регіоні. Щодо ризиків, ну, треба розуміти, що в нашій реальності ризики завжди є, і я думаю, що більшість ризиків при реалізації проєктів, пов'язані з витрачанням грошей, вони завжди пов'язані більш, скажімо так, на рівні конкретних там закупівельних процедур, визначення постачальників, коли відбувається, що відбувається при витрачанні вже цих коштів. Такі ризики дійсно зберігаються, але вони мали місце, власне, і до цього законопроекту при будь-якому інфраструктурному проєкті інвестиційному, коли він готувався, подавався, реалізовувався і, власне, втілювався, то ризики якогось там завищення цін умовних, так, вони присутні, вони будуть присутні і в цьому випадку, але знову ж таки, тут цей механізм усуває лише ризики, пов'язані з прийняттям рішень, так, коли, наприклад, умовний народний депутат хоче просунути якийсь проект, який цікавий йому, його оточенню, так, або, власне, місцева влада, або влада на центральному рівні, так, тобто тут усувається більше ризики такого характеру. Але коли ми говоримо про витрачання коштів, то ризики дійсно є, але їх потрібно усувати вже зовсім іншими механізмами, іншими законопроектами та ініціативами.
Пані Олено, ну ось цей законопроект, це якраз щодо внесення змін до закону України про державний бюджет України на 2023 рік. То якщо президент підпише цей законопроект, чи дійсно це вже означає, що в цьому році буде така можливість людей вибирати, на що спрямовувати кошти Фонду регіонального розвитку, чи це вже на наступні роки, зокрема щодо бюджету 2024 року?
А насправді мова йде про бюджет якраз цього року, і я думаю, що цей механізм може бути реалізований одразу після того, як законопроект буде підписаний, ну фактично максимально швидко. І перші, власне, проекти і перші кошти в Фонді регіонального розвитку зможуть бути реалізовані уже цього року саме за таким механізмом. Так? Говорячи про наступний 2024 рік, ну, очевидно, це питання буде вирішуватися вже в наступному бюджетному періоді, але я передбачаю, що в бюджеті на наступний рік теж буде передбачена аналогічна норма, закладена в бюджеті на цей рік ось цим законом. І, відповідно, багато чого на наступний рік буде залежати від того, як буде реалізовуватись це в цьому році, я переконана, тому що в цьому законопроекті передбачено, що уряд уже має планувати, власне, свою діяльність, виходячи і враховуючи цей механізм, в тому числі планувати витрати на наступний рік, тому, власне, ну, виглядає так, що ця норма і цей механізм буде перекочовувати з бюджету в бюджет за умови там його успішної реалізації. Хоча, ну, треба розуміти, що бюджет кожного року в нашій країні, його голосування, прийняття, розподіл коштів – це завжди, ну, така досить тривала і непроста процедура, а тим більше зараз в умовах воєнного часу ми розуміємо, що і такий обсяг фінансування на реалізацію таких проєктів дуже значний, який би нам хотілося, не може бути передбачений. Але цього року, принаймні, ми зможемо відтестувати цей механізм і всі зможуть переконатися, побачити, як це працює, і зробити висновки, власне, до наступного року.
Пані Олена, ще одну тему, на яку з вами хочемо поспілкуватися сьогодні, це вчора стало відомо про те, що в конкурсі на посаду нової керівниці агентства з розшуку і менеджменту активів, більш відомо як АРМА, перемогла екс-заступниця голови Чернігівської обласної державної адміністрації Олена Дума. І бачимо, що в багатьох антикорупційників є застереження щодо цієї персони, і то хочеться почути вашу думку, що вам відомо про цю пані і чому Кабміну, можливо, не варто її призначати все-таки на цю посаду.
Ну, власне, Кабмін її вчора і призначив уже навіть на цю посаду.
Угу.
Вона не просто перемогла в конкурсі, її вже призначили. І, чесно кажучи, на наш погляд, це просто ганьба. Я коротко поясню слухачам, що це за орган. АРМА відповідальна в першу чергу за розшук активів осіб, які перебувають під розслідуванням правоохоронних органів, в першу чергу осіб щодо корупційних злочинів, а також будь-яких інших злочинів. Сьогодні в управлінні цієї агенції перебуває дуже багато активів, пов'язаних там з колаборантами, з державними зрадниками, чого тільки вартує весь обсяг активів там пана Медведчука, його дружини Оксани Марченко. Так, тобто це надзвичайно великий обсяг активів, це починаючи з підприємств, закінчуючи нерухомістю, коштами і так далі. Це, ну, великий обсяг активів, якими управляє це агентство. Воно вже 3,5 роки фактично без керівника. Конкурс один раз уже був, зірвався. Власне, він не завершився просто успішно, і комісія почала новий захід. Але переможницею конкурсу і вже призначеною особою є Олена Дума. До неї є дуже багато питань, як стосовно доброчесності її активів, але чи не найгучніша і скандальніша претензія полягає в тому, що вона фактично пов'язана з проросійськими інтересами. Свого часу пані Дума помічена на прес-конференції спільній з відомим таким сумнозвісним, я б сказала, бізнесменом американським Семом Кісліним. І фактично це була конференція, яка була організована за допомогою там проросійських сил, спрямована на дискредитацію України. Відбувалося в період передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. І фактично ця прес-конференція, Сем Кіслін – це людина, яка фінансувала одного з адвокатів колишнього президента США пана Трампа, Роберта Джуліані. І, власне, він тісно пов'язаний з ним, перебував під обвинуваченнями в Сполучених Штатах Америки. Пані Дума проводила з цією особою спільну прес-конференцію, власне, де підігрувала фактично проросійським наративам, спрямованим проти України і проти чинного президента Сполучених Штатів пана Байдена. Тому призначення цієї особи на таку важливу посаду, я просто чітко поясню, що ці активи, які перебувають в управлінні АРМи, вони могли б за раціонального, добросовісного управління, вони могли сьогодні працювати на користь нашої країни, на користь обороноздатності, але вони розкрадаються в агентстві. Щодо діяльності агентства вже є безліч кримінальних проваджень, починаючи там з колишнього керівництва і з багатьох керівників департаментів колишніх. Це люди, які сьогодні під підозрами НАБУ перебувають, і замість того, аби, власне, якось перезавантажити агентство, призначити туди доброчесне керівництво і нарешті спрямувати його роботу на користь країні, обирає комісія таку особу переможцем, і Кабінет міністрів, ми до останнього розраховували, що Кабінет міністрів не піде на таке рішення і не буде призначати цю особу через, в тому числі, такий скандал, але ну це сталося, її призначили, і я впевнена, що це надзвичайно серйозний удар по репутації України, оскільки, з одного боку, не секрет, що питання корупції в Україні є однією з серйозних перешкод для надання підтримки нашій країні, в тому числі військової підтримки, так і корупція постійно озвучується як контраргумент людьми, які не хочуть підтримувати Україну. І антикорупційні органи розслідують зараз дуже багато проваджень, намагаються продемонструвати активну роботу в полі боротьби з корупцією, а в той час уряд просто призначає людину з таким шлейфом на посаду в один, в принципі, з антикорупційних органів, АРМУ. Тому ну, це надзвичайно жахливий сигнал як на міжнародній арені для наших партнерів, так і в принципі всередині нашої країни. Тому я думаю, що наслідки будуть жахливими, і я переконана, що власне, пані Думі не вдасться довго і ефективно працювати на цій посаді. Шкода лише, що ми просто гаємо час замість того, аби змінювати і будувати повноцінні ефективні інституції.
Пані Олено, цікаво почути тоді вашу думку стосовно роботи якраз цієї конкурсної комісії і кандидатів, що цій комісії не було з кого вибирати, що вибрали ось таку зашкварену, можна сказати, особу. Чи чому так, на вашу думку, трапилось?
Комісії було з кого вибирати, і це насправді також історія і свідчення того, що конкурс насправді був ручним. Власне, на превеликий жаль, правила і склад конкурсної комісії в великій мірі політизовані, тому комісія точно не керувалася якимись об'єктивними критеріями. Очевидно, обирали людину за вказівкою, так, але вибір був, зокрема, у фіналі цього конкурсу найбільше голосів набрав кандидат з досить позитивною репутацією, мова йде про Сергія Роконя, який керівник одного з підрозділів відділів Національного антикорупційного бюро. Він набрав 5 голосів, власне, конкурсної комісії. Пані Олена Дума набрала 6 голосів. Але після цього голосування один з членів комісії відкликав свій голос щодо Олени Думи, тобто врешті все склалося 5 на 5, але Кабмін навіть не дочекався того, що комісія буде робити, оскільки фактично два кандидати набрали після відкликання голосу однакову кількість голосів, але Кабмін всупереч цьому обрав, власне, Олену Думу. Ну і це яскравий сигнал того, що вона явно була провладним кандидатом і явно був інтерес все-таки її призначити. Тому, ну, я не знаю, як це назвати. Як на мене, з точки зору там української влади, істеблішменту, це просто вистріл собі в ногу, таке призначення з порушенням таких, власне, процедур і такої особи на цю посаду, тому що ми просто власними руками підриваємо нашу репутацію і всі ці зусилля, які роблять наші Збройні сили на фронті, які роблять агенти впливу, антикорупційні органи для того, щоб якось покращити репутацію нашої країни, це все нівелюється от такими от діями влади. І це робиться, ну, що взагалі викликає особливе обурення в мене, ну, напередодні того, як буде проходити саміт у Вільнюсі, де ми хочемо отримати якесь рішення і запрошення врешті до НАТО, хоча б після війни, але ми хочемо отримати від партнерів чіткий сигнал. Свого часу Байден казав, що корупція є ключовою перешкодою, чому Україну не запрошують в НАТО. Так замість того, щоб фактично заперечувати цю тезу і демонструвати, що ми робимо все для того, щоб відійти від негативних практик, ми просто далі їх підтверджуємо і, ну, робимо ось такі речі. Тому мені здається, що негатив від цієї події просто важко переоцінити навіть.
Ну і пані Олено, водночас ще 28 червня Велика Сімка закликала якраз Кабмін призначити цю, тобто на керівника та АРМи, але водночас чи є вже якась реакція з боку Великої Сімки стосовно саме цього призначення? Чи вам щось відомо про це?
Власне, спочатку так, посли G7 видали statement, що очікують призначення, власне, незалежного, добросовісного, доброчесного кандидата на конкурсі, який відповідає усім вимогам. Після вже голосування комісією G7 також видала statement про те, що бачить певні проблеми і порушення в процесі. І, власне, це був чіткий сигнал, фактично такий дипломатичною мовою, про те, що, ну, переможниця явно не відповідає усім можливим критеріям для цієї посади, але попри це вона була призначена. Поки немає коментарів публічних міжнародних партнерів з цього приводу. Ми знаємо, що вони зараз досить стримані для публічній критиці нашої країни через війну, але я впевнена, що неформально, не публічно влада вже отримала такі сигнали. Чи будуть вони публічними, це питання, але я впевнена, навіть якщо ми зараз не отримаємо чіткої публічної критики, то в майбутньому ми точно отримаємо якісь вимоги від міжнародних партнерів в обмін на надання нам грошей в тому, аби провести чергову реформу цього органу, оскільки, ну, ми не впоралися з конкурсом, не провели його належним чином, то, очевидно, треба буде змінювати системно як діяльність самого органу, так і, власне, його керівництво. Тому я переконана, що просто так це питання не залишиться.
Щиро дякую вам, пані Олено, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Олена Щербан, заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися про те, що незабаром українці зможуть обирати, на які проекти варто спрямовувати кошти із фонду регіонального розвитку, а також про скандальне призначення очільниці АРМи. Дякуємо вам. На все добре, пані Олено. Тримаємося.
Дякую, до побачення.
До побачення.